Катерина Штанко. Дракони уперед. Повість. Скорочено. Розділ перший шостий. Михась змалку цікавився рослинами. Через це його в школі прозвали Ботаніком. Якось він із мамою, татом і молодшим братом костиком відпочивали в Ялті. Під час прогулянки Нікітським ботанічним садом Михась відлучився від рідних. Щоб самостійно, зрештою йому одинадцять із половиною років оглянути колекцію рослин. Він пообіцяв їм о третій годині бути біля виходу із саду. Не помітивши таблиці із забороною проходу, хлопець увійшов у причинену хвіртку. При вході була табличка із написом Дослідна ділянка номер 77 Тут він побачив багато чарівних рослин і кнопку Аларм. На дослідній ділянці були молодильні яблука. До одного із них прилетів старий круг, трохи подзьобав його і миттєво став молодим. Омолоджений птах полетів, а михась забрав із собою подзьобане золотисте яблуко. Однією із дивовижних представниць фори була верба, із якої вискочили дівчата із прялками у руках. Вони були гарні. Але повністю зелені. Дівчата відразу заходилися прясти. Усе навколо швидко почало затягуватися зеленим павутинням. Михась не зміг їх зупинити, тож натиснув на червону кнопку аларм. Хлопець мчав, куди бачать очі і згодом наткнувся на драконяче дерево, і з нього випала напівпрозора блакитна груша. Вона випромінювала смачний аромат. Хлопчик не втримався і з'їв чудернацьку грушу, а насінину від неї заховав у кишеню. Михай згадав, що вже треба повертатися, і в цю мить перед ним з'явилося двоє чоловіків у жовтогарячих скафандрах. Вони спочатку запитали, чи торкався він до якихось рослин. Михай сказав про яблуко, віддав його чоловікам. У скафандрах, але промовчав про насінину. Чоловіки забрали хлопчика у медичний блок для огляду і санобробки. Наступного дня хлопець з батьками та братом повернулися до Києва. Михась посадив на драконячого дерева, але вона не проростала. Лише через місяць, коли костик випадково полив вазон томатним соком, з'явився паросток. Рослина збільшувалася в розмірах. Проте чомусь крона не з'являлася. Тільки дві великі бруньки випнулися на самому вершечку. Розділ сьомий хо-хо-хом. І тут михась, нарешті, дещо збагнув. Він знову сів на підлогу і отупився у дивовижне драконяче дерево. Рослина мала вже сантиметрів сімдесят завошки. Незвичне деревце. Щось йому нагадувало. але що? Михай замислився, чи випадково останнім часом щоночі йому сниться один і той самий сон, неначе щось незрозуміле ширяє над головою, обвіваючи гарячим вітерцем, і пахкає, неначе маленький паротяг хо-хо-хо, Михай щиро соглянув синю рослину і здивувався. І як це він раніше не здогадався? Хіба ж це стеблина? Це ж справжнісінький хвіст, устромлено в землю, оці міцненькі малі листочки, це лапки. світла пляма, пузо, а дві бруньки згори? Воно проростає, дивна рослина. Досить прикидатись, влась, запропонував Михась. Бруньки миттю кліпнули. Ураз розплющилося двоє хитрих карих оченят, а трохи нижче розпливлася вдоволена усмішка. Дракониня висмикнула хвоста із землі, змахнуло крилами і полинуло в повітря. Адже оті два більші листочки, звісно ж, були крильми. Маленьке синє чудовисько зробило коло під стелею, зухвало хукнуло хо-хо-хо, і з його оранжевої пащеки одна за одною вихопилися три вогняні кульки, Пролетіли з півтора метри і згасли. Ой, лихо, а що як станеться пожежа? Збентежився Михась. Ну, ти не дуже хокай. Сказав він угоз, бо якщо ти підпалиш мамині фіранки, вона тобі цього не подарує. Зненацька дракон спікірував і ляпнувся просто хлопцеві на плече, страшенно його налякавши. Михай замружився та завмер, чекаючи чогось жахливого, але мале чудовисько натомість лизнуло його щоку гарячим шорстким язиком. Потерлася об скроню головою і згорнулася клубком на Чицька. Хлопець обережно зняв його з плеча, погладив теплу вускату спину і замислився, що скажуть батьки, як побачать у власному домі дракона? Чим годувати таке незвичайне створіння? Де його сховати? Дракон потягся і позіхнув на всю свою ясно оранжеву пащеку із довгими гострими іклами. Ну й зубки в тебе, друзяко, спантеличино пробурмотів Михась. Цікаво, що вони захочуть гризти? Це грушевий підвид. Фруктові дракони належать до вегетаріанців. Вони харчуються фруктами й овочами. негосно промовив скрипучий, старечий голос. Михась озирнувся і побачив волохатого дідка, що сидів у порожньому горщику із під драконячого дерева. Це був той самий волохатий старий, якого хлопчик недавно бачив у маминому кошику. Дідок грізно дивився на хлопчика із під кущів сивих брів. Ой, як добре, що ви завітали, зрадів Михась. Мені давно треба з вами поговорити. Я не завітав, я тут мешкаю. Я опікуюся родиною вербицьких із 1632 року. Я ваш фамільний домовик. Домінус Верба. похмуро пробормотів дід. Його колючі очка так і пропікали наскрізь, а гострі кінці довгих сивих вусів сердито рогатилися вгору. Ви на мене гніваєтесь? Ха, вже ж! Ось ти притяг додому фруктового дракона. А знаєш, як це? Окошиться на вашій родині. Хлопчик поглянув на свого вихованця. Дракон, наче пустотливе кошеня, завзято стрибав по ковдрі, хапаючи лапами пір'їнку. Михась мимоволі замилувався, крилатий ящер нагадував велетенську ялинкову прикрасу. Він увесь блискотів і мінився спалахами різних відтінків синього кольору, а його лазерові крильця. Сяяли золотими плямками. Мені здається, що з ним можна домовитися. Він усе добре розуміє. Звісно, розуміє, адже дракони не дурні. Але чи відомо тобі, якого розміру сягає дорослий фруктовий дракон? Якого? Хлопець напружився від поганого передчуття. Сорок п'ять метрів, плюс-мінус двадцять сантиметрів. А у нас лише двокімнатна квартира. Тридцять два квадратні метри корисної площі. Хлопчик замислився, а як швидко вони стають дорослими. За сім років Щороку він виростатиме на одну сьому остаточного розміру. Зачекайте, пане Домінусе, квапливо сказав Михась, а ви можете пояснити, чому я побачив е, такі дивні речі, як оце, ну, наприклад, вас. А що тут дивного? Ти драконячу грушу з'їв? З'їв? Отже, тепер маєш очі й вуха дракона. На відміну від людей, дракони мають здатність бачити приховану сутність. Ти тепер лише зовні схожий на хлопця, а насправді ти дракон, ще й назавжди пов'язаний із цим невихованим ящуром. Виз ним, наче, кровні брати, до речі, і твій молодший братик теж. Бо і він же трохи надгриз на сіні драконячого дерева. Наламав ти дров, хлопче. Будь ласка, останнє запитання, попрохав Михась, чому цей дракон зі мною не говорить? Та він просто соромиться, бо ще не навчився добре вимовляти. р Привіт. звернувся до свого вихованця Михась. Вітаю, озвався малий ящер і помахав передніми лапами. Їх у нього було аж шість. О, це вже розмова, зрадів Михась. Тепер тобі треба дати ім'я. Хо, здивувався дракон. Думаєш, що тобі найкраще підійде ім'я Хома. Подобається? Чудовисько повільно повторило Хома прислухалося і радо закивало головою. Хома поселився під Мехасовим ліжком. Він завжди встигав блискавично пірнути туди, коли хтось заходив до кімнати. Хлопець олаштував йому затишне кубло зі своєї старої куртки. Достатньо було трохи підняти край ковдри і покотити під ліжко яблуко або морквинку, щоб за мить почути. Хруп-хруп, хруп-хруп, та вночі Хома вільно ширяв кімнатою, засинаючи, Михай дивився, як у сутінках мале чудовисько. Погойдується на люстрі, оповитій різнобарвними димами. Одного разу хлопець забув зачинити квартирку, і дракон випрухнув на двір. Михай страшенно злякався, що більше ніколи його не побачить. Але за годину Хома повернувся до того ж із великим помаранчем у лапах. Юний вихователь дракона був неймовірно щасливий, що цей недосвідчений літун спромігся знайти дорогу додому і намагався не думати про те, де він поцупив помаранч. Та ось про те, як швидко ростиме його вихованець, хлопчик не думати не міг. За порадою домінуса Верби Михайсь підрахував і пересвідчився, що чудовисько за рік підростатиме приблизно на сім метрів. Час від часу хлопчик вимірював дракона і за два місяці упевнився, що зріст Хоми сягнув одного метра тридцяти п'яти сантиметрів. Добре, що він хоч умів згортатися у невеличкий клубок, але що буде, коли велетенська рептилія уже не вміщатиметься під ліжком? Михась утратив сон та апетит, ламаючи голову. Що робити із тим драконом? Вітати в зоопарк. Який зоопарк згодиться тримати дракона такого розміру? А навіть якби і згодився, то хлопчик нізащо не хотів бачити хвостатого веселона за ґратами, просто вигнати його на вулицю. А де ж він перебуде зимові холоди? Хіба можна вчинити з ним так безжально? Адже чудовисько щиро прихильне до хлопця і цілком йому довіряє. Щойно хлопець повертався зі школи і переступав поріг своєї кімнати, Хома висовував голову з-під ліжка та страшним голосом починав горланити, жахливо гаркавлячи та відбиваючи такт хвостом. Мама сердито запитувала, навіщо він так голосно вмикає приймач і що це за новітня група з'явилася, що гірша за Рамштайн. Хоча фруктові, дракони і вегетаріанці у Хоми дуже швидко росли зуби. Він шалено гриз усе, що трапляло на очі. Підрев'яне ліжко невдовзі довелося підкладати стоси старих підручників, бо Михасі вихованець схрумував ніжку. Але ще гірше вийшло, коли завзяте чудовисько поцупило і з і згризло татів зимовий чобіт. Довелося татові дістати із антресолі минулорічні стоптані шкарбани, оскільки на нові. Бракувало грошей. До того ж, хлопцеві дедалі важче було пояснювати мамі, куди зникають із холодильника фрукти й овочі. Три кілограми яблук за один день? дивувалася мама. Дві великі головки капусти та півтора кілограма моркви, чотири цибулини. І ти це все з'їв? А вже ж, у мене тепер овочевий період. Відчайдушно брехав Михась, однак і сам розумів, що це звучить зовсім непереконливо. Отже, проблем дедалі більшало. Розділ 8. Цуценя Настав день, коли батьки помітили грушевого дракона. Щоправда, вони його сприйняли за цуценя. Спочатку батьки вагалися, а все ж таки. Погодилися, щоб чотирилапий друг поселився у їхній квартирі. Розділ дев'ятий. Інший ДРАКОН. Увечері того дня МиХАсь уперше вийшов на вулицю, тримаючи на новенькому повітку блакитного блискучо ускатого дракона. Хома гордовито ступав поруч. Скрутивши бубликом довжелезного хвоста, він старанно вдавав собаку, обнюхував дерева і завзято гавкав на котів. І треба ж було. Статися під час першої прогулянки тій фатальній зустрічі. Спочатку все йшло добре. Сусідські хлопці та дівчата гладили хому і запитували Це в тебе вівчарка? А може, сетер? А може, пудель? Це рідкісна порода, яка називається дракон, майже чесно відповідав Михась. Спершу Михась хотів трохи побігати із хлопцями у футбол, проте міцно прив'язаний до паркану Хома. Легко звільнився та почав заважати. Він всіх забрав м'яча і віддавав мехасові. Хлопчик зрозумів, що по-справжньому пограти у футбол не вийде. Тому взяв хому за повідок і вирішив просто погуляти вулицею. І ось щойно вони завернули за ріг будинку, як ніс у ніс зіткнулися з леликом, який теж вигулював свого вихованця. Лелик Олелько, пихач. Мешкав у сусідньому під'їзді. Пихачі були найзаможнішою родиною на цілий будинок. Їхня квартира займала два поверхи, хоча за віком лелик із Михасем були ровесники, однак вони не товаришували. Можливо, тому що пихач навчався десь у центрі міста, у престижному ліцеї, а Михась ходив у звичайну школу через дорогу. На вулиці, нащадок багатої родини, з'являвся лише тоді, коли виходив вигулювати свого пса. Це була надзвичайно породиста, велика чорна тварина, здається, ротвейлер, який викликав захоплення і заздрощі у більшості дітей на подвір'ї. Однак Побачивши тепер леликового пса, хлопець просто у із несподіванки. У прикрашеному блискучими шпичаками на шинику крокував дракон. Михась приголомшено витріщився на чорне страховисько, однак помилитися було неможливо. Поруч із Олельком тюпав справжній крилатий ящур. Певно, і цей уміє прикидатися собакою, здогадався Михась. Це ж треба, якби я не з'їв тоді блакитну грушу, то, мабуть, ніколи б не дізнався, що пихачі тримають удома дракона. Хлопці обмінялися поглядами, і кожний одразу зрозумів, що інший бачить усе по-справжньому. Дракони зреагували ще гостріше. Хома позадкував, настовбурчуючи гребеня, зіщулив вуха і засичав. Леликів дракон присів на лапах. І видобув із пащеки низьке, утрубне гарчання. Стало зрозуміло, ще мить, і те чорне страховисько стрибне на хому. Однак господар натяг повідка і суворо гримнув. Фу. Олелько Пихач, зневажливо примружившись, розглядав хому. Фруктовий, нарешті, призирливо зрунив юний аристократ. А от у мене справжній м'ясоїд. Він може в натурі харчуватися такими от фруктожерами, тож раджу триматися подалі. Мабуть, так воно і було, бо хижий дракон знову загарчав, забив товстим хвостом об землю, вишкірив здоровенні зубиська і удруге припав до землі, збираючись напасти на хому. Фу, кому сказано, гарикнув Олелько, хльоснув чорного дракона кінцем повітка та силоміць потяг його за собою, долаючи шалений опір чудовиська. Ох, і не сподобався ж вигляд того дракона мехасовому хомі. Звісно, він був трохи коротший за грушевого, зате десь удвічі товщий. Широкий м'язистий товп закінчувався коротким хвостом, на кінці якого стирчав гострий і, мабуть, отруйний шпичак. Ясно, що саме завдяки цій прикрасі на хвості хижак отримав своє ім'я Спайк. Зморшковаті шкіряні крила були щільно притиснуті до боків, горбату спину замість гуски вкривали грубі пластини кольору воронової криці. А пащека, яка жахлива у нього пащека, широка, як у жаби, і звідти під різними кутами стирчала неймовірна кількість гострих кривих зубів. Настрій Михася та Хоми відразу зіпсувався, і вони вирішили за краще повернутися додому. Грушевий дракон ледь плентався за хлопцем, тужливо тягнучи сходами хвоста. Уже вдома з вікна кухні, вони разом споглядали, як леликове страховисько підкрадається до гробців, які мирно щось дзюбали біля лавки. Намітивши жертву, хижак різко виплюнув із рота довжелезного, як батіг язика, і тільки хмаринка пір'я злетіла вгору. Хомомиттю пірнув під стіл. А Михась пополотнів. Мама, помітивши його стан, теж визирнула у вікно і обурено вигукнула Та що ж це за неподобство. Знову цей невихований пес ганяється за птахами. Якщо пихачі не хочуть нормально навчити свого собаку, то хай би хоч намордника на нього надягали. Засмучений Хома цілий вечір мовчки просидів під ліжком. Михась тривожився, і, щоб хоч трохи втішити свого вихованця, приніс йому грошу. Найулюбленіший фрукт, однак той навіть не глянув на неї. Хомо, що з тобою? Ти захворів? Грушевий важко зітхнув, відкрив очі і сумно промовив ти мене більше не любитимеш. Старший брате, бо я не наймогутніший дракон у нашому будинку. Яка дурня! обурився хлопець, хіба ж я тебе люблю за силу? А за що іще? здивувався Хома. Це було складне запитання, але Михась відповів, я сам виростив тебе із маленького синього зернятка, і хоч би що там сталося далі, для мене ти завжди будеш єдиним у світі моїм драконом. Єдиним у світі? Так. Ти ще. Не з'їв ту грушу. Давай їй сюди. квапливо гукнув Хома і розкрив вогнедиху пащеку. Здавалося б, усе владналося. Проте наступного ранку, коли Михайс дістав повідок і свиснув, Хома не вистрибнув, як звичайно, з-під ліжка, а навпаки, утягнув кінець блискучого хвоста під край простирадла та щось нерозбірливо забуркотів. Довелося хлопцеві знов лізти під ліжко. Те, що він там побачив, неймовірно, його налякало. Хома непорушно лежав на спині із примруженими очима. Усі шість драконячих лап були охайно складені на пузі. Хомо, хомчику, будь ласка, не вмирай, сполухався Михась. Ой, ой, ледь чутно простогнав дракон. Усе скінчено. Прощавай, брате, не судилося мені сягнути у моє юне життя урветься ще й по-справжньому, не почавшись. Прощавай, навіки. Карі очі хоми затяглися мутною плівкою. «Хомчик, улюбий, скажи, як тобі допомогти, у зойкнув хлопчик. На жаль, медицина тут безсила, облиш мене, дай мені вмерти спокійно. Я зараз змотаюся до аптеки, тільки скажи, які ліки тобі можуть допомогти. Будь ласка, посади на моїй могилі фіалки, з ока Хоми викотилася велика гаряча сльоза. Боже мій, що ж я наробив? жахнувся Михась. Я таємно виростив у дома дракона, і ось він умирає від невідомої хвороби. Комедіант, дешевий трюкач, раптом пролунав поруч скрипучий голос, і біля випрямленого тіла, вмираючого дракона, несподівано вигулькнув Домінус Верба. Руки домовика були складені на грудях, а крихітні очка під волохатими бровами метали блискавки. Ой, пане Домінусе, як добре, що ви тут. Скажіть, як його врятувати, що йому дати, щоб він одужав? попросив хлопчик. «Смоли гарячі, ось чого цьому жалюгідному боягузові бракує, буркнув домовик. Як? спантеличився Михась. Уставай, симулянте, старий безжально копнув хому у хвіст. Що ви робите, пане Вербо? охнув хлопець. Хіба ти не бачиш, що цей нікчемний страхопох прикидається? Ні, ви ж бачите йому погано. Що тобі болить, хомчику, скажи, благав Михась. У мене смертельний, злоякісний нежить!» дракон видув із носа райдужну бульку. Фігляр, він просто боїться йти на двір, бо там можна зустріти м'ясоїдного дракона, в'їдливо зауважив домовик. Хома розчепив лапи і перевернувся набік. А ти бачив, які у того м'язоїда хикла, а пазурі, а очі, яку здохло кажана, жалібно промовив він. Слухай, пташко Заморська, проказав домовик. От ти називаєш себе Хомою Вербицьким, але в нашому роду Вербицьких. Ніколи не було боягузів. Отже, вирішуй, або ти належиш до вашої родини і тоді зараз же вилізаєш із під ліжка та йдеш із Михасом на двір, Або ти просто випадковий зайде і нам не родич». То як? примружився мінус верба. Хома нервово смикнув хвостом, важко зітхнув і виліз із під ліжка. Однак, якщо станеться непоправне. Я не полягаю, щоб на моїй могилі посадили фіалки, ображено пробуркотів дракон і почапав до вхідних дверей, удавано накульгуючи та кашляючи. Спочатку Михась хотів образитися на Хому за ці його вдавані хвороби, але потім згадав один випадок перед контрольною, коли йому особливо не хотілося йти до школи. Отож він просто застебнув повідок на лускатій шиї і вивів свого дракона. なっそうで